Ну тут звідси я нікого не бачу. Це. О, це що таке? Нічого собі? Це що було?
Може, вам здалося, яка ще потвора? Я не бачив жодних потвор, поки проїжджав тут районом.
О, он вона! Дивіться туди! Це вона, це вона, це вона! Вау! Нічого собі! А я щось не зрозумів. А де вся їжа? Невже в мене все закінчилося? Так, тут нічого, тут нічого, тут теж нічого. Слухайте, всі полички пусті. В мене реально закінчилася їжа, я в шоці. Треба тоді йти в магазин і щось собі купити, тому що без їжі я до вечора не протримаюся. Що ще таке? О, а це ще що таке? Чому в мене тут? Тут якісь кістки, почекайте, це ж людські. Це. О, ні, так, тут щось відбувається дуже погане. Що трапилося на вулиці? Я ж буквально вчора виходив останнього разу і тут такого всього не було. У мене тут плями крові, тут. Почекайте, тут якісь сліди, вони ведуть кудись у тому напрямку. Тут реально когось з'їли, дивіться, тут три черепа є. Чотири навіть, нічого собі. Чотири черепа. Так, навіть п'ять чи що? Ні, це чотири. Чотири черепа. Я в шоці. А що тут? Тут теж? Ого! Дивіться, там плями крові навіть туди йдуть. І тут на дверях цього будинку теж плями крові. Так, мені це реально не подобається. Слухайте, напевно, до магазину я зараз не піду. Але роздивитися, що тут відбувається, 100% треба. Нічого собі, дивіться, це тіло. Це поліцейський чи що? Ну, схоже. Не знаю, одяг схожий, як у поліцейських. Так, мені не подобається. Мені це все не подобається. Дивіться, там. Аго, там є хто-небудь у будинку всередині? Алло? Ніхто не відзивається. Може, там вже в живих нікого немає. Слухайте, я не знаю, що тут трапилося, поки я був вдома. Але це просто, я не знаю, це якийсь жах. Фільм жахів. Аго! Хтось є там, ні? Давайте я туди заходити всередину прямо не буду, але. Ну тут звідси я нікого не бачу. Це. О, це що таке? Нічого собі! Це що було? Це що було? Це що було? Так швидко додому, швидко, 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 швидко. Тікаємо звідси, тікаємо звідси. Нічого собі. Це що за монстр там стояв між будинків? Так, давай, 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 зачиняємо. Ого! Ого! То може це він усе це наробив тут? Може це через нього тут купа кісток, купа, точніше не купа, а, ну так, купа плям оцих кровавих. Так, мені це реально все не дуже подобається. І що мені тепер робити? Я не маю їжі. Вдома, о, поліцейська машина.
Поліцейський. Егоу, слухайте, там якась потвора була величезна, я не знаю, що воно там звідки робило.
Так, заспокійтеся, у мене до вас декілька питань. Ви кажете, там потвора була. Що ще ви бачили?
Ну, я ж кажу, там потвора якась була, між будинків вона закричала і побігла десь за мною, здається, чи що. І я бачив отут кістки, купа цієї крові. Я в магазин хотів вийти, бо в мене їжа закінчилася. А двері відчинив, побачив, що в мене тут усе у плямах. І я пішов туди подивитися. Кликав, кликав, там ніхто не виходив з будинків. Може там, не знаю, когось з'їли чи що.
Так, слухайте, заспокійтеся. Може, вам здалося, яка ще потвора? Я не бачив жодних потвор, поки проїжджав тут районом.
О, он вона! Дивіться туди! Це вона, це вона, це вона! Вау! Нічого собі! Так, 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 тихо. Тихо, нічого собі.
Залишайтеся вдома, я зараз з ним впораюся.
Я вам допоможу, у мене зброя теж є. Так, почекайте, друзі, зараз швиденько візьмемо. Візьмемо тут, оп, сюди, сюди, сюди. Так, у мене є дробовик і в мене є автомат. Зараз будемо допомагати. А куди воно поділося?
Вперед побігло, за будинками десь заховалося. Так, стій тут. Краще будемо звідси відстрілюватися, якщо що.
Ну, добре, окей. Так, я навіть не очікував, що таке може трапитися. Так, давайте, знаєте що? Давайте пересунемо всі оці кістки сюди. Капець, воно тут все розлетілося. Хоча б у одній купі воно валялося спочатку, а тепер всюди просто, дивіться, навіть тут є якісь шматки. Так, це все сюди. Відтягаємо. Сюди і сюди. Все окей. Так, і що? Може ми підемо його шукати та спробуємо його якось знищити?
Та ні, ні, я ж кажу, краще залишатися тут. Будемо тримати тут захист. Я впевнений, що воно ще повернеться.
Окей. О, он воно! Дивіться! Йде, але... Почекайте, це що таке? Це що, панда чи що? Що це? Що це реально таке? Ви подивіться на цю істоту! У неї замість пащі якісь кліщі там є, і є якісь кігті замість лап. Ой-ой-ой, а замість ніг взагалі якісь червоні штуки. Так, мені це тотально не подобається. Давай будемо стріляти. Так, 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 так.
Не дихай, якщо що, оцим газом зеленим, бо заснеш.
Ой-ой-ой, я зрозумів. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. До речі, в мене ж є бункер ще. Давайте перевіримо, тут все окей. Так, тут все окей, всі припаси, все тут є, все на місці. Так, все чудово. Якщо що, можна буде заховатися в бункері і сидіти тут. Оу! Так, я зрозумів. Давайте поки що вилазити не будемо. Я тут посиджу, почекаю, поки розвіється оцей зелений газ, щоб не заснути. Бо це, напевно, з транквілізуючою дією, якийсь токсин. Але я не впевнений, що оцей панда-мутант, він може якось оп.
Оп-оп-оп-оп-оп. Заснути або відключитися від... Оп-оп-оп-оп, тихо, тихо, тихо. Відключитися від цього газу. Так, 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 так. На тобі. Стріляємо в нього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, я біжу кудись сюди, давай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ховаємося за будинок. Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який жах, який жах, який жах. Так, тихо, обережно. Тікаємо. На тобі! Ось так, ховаємося в будинок. На, ще отримай! Ще отримай! Так, головне, щоб поліцейського зараз так само не розідрали на шматки, як і оцих бідолах, подивіться. Просто скелет мені сюди залетів у будинок. Так, давай, ти туди йди. Ти мені тут не потрібен. Ой-ой-ой-ой. Так, дробовик де? Дробовик беру. Стріляємо. На тобі. На, ще отримай. Ей, ще отримай. Так, зараз ми... Дивіться, я не знаю, чи наносимо ми йому взагалі якусь шкоду. Воно тікає! Воно тікає туди кудись.
Давай за ним. Слухай, мені здається, що ми його трішечки поранили.
Окей, зараз будемо дивитися. А де ваша машина поділася, а?
Там десь, або він її пошкодив, або, не знаю, щось там якісь вм'ятини були.
Окей, я зрозумів, так, машини, здається, більше немає. І де ця потвора? Тут чи ні? Поки що не видно. А поліцейський де? Ой! Так, якісь звуки тут? Тихо, обережно, обережно. Я загубив і потвору, і поліцейського. Треба знайти хоча б когось. Так, ось там, здається, була потвора. Так, а ну сюди. Сюди, сюди, сюди перебігаємо. Я чую постріли. Ось там. Он він. Все, давайте зараз будемо допомагати. Стріляємо, стріляємо, стріляємо в цю панду мутанта. Або... Ой-ой-ой-ой, тихо. Тихо, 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 тихо. Так, нормально. Нормально, стріляємо в неї, поки вона відволіклася на поліцейського. Тихо, тікаємо. Хоба, сюди. Хоба, перестрибуємо. Так, будемо бігати, якщо що, ось так біля паркану. Опа. Перестрибнемо, якщо що, на іншу сторону ще. Так, давай, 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 стріляємо. Фух. Нічого собі. Так, а ну. Нормально, так, вона тікає знову. Здається, їй не подобається те, що ми в неї стріляємо. Хоба, давай сюди. Так. Де вона? Тікає. Тікає туди до парковки. А ну, йди сюди. Іди сюди. Давай, давай, давай. Так, а тепер я тікаю. Тікаю сюди. Ану, ану, ану. Опа, он вона. Так, ну, в неї вже не так багато здоров'я. Якщо пощастить, то, можливо, нам вдасться її знищити. На тобі! І ще отримай. Оп. Сюди з дробовика. На, ще тобі. Ось так. Ось так. Добре, що хоча б зброя була, бо якщо б зброї в мене не було, то не факт, що поліцейський би сам впорався з цією, опа, велетенською потворою. Тому що я вже бачив, там один поліцейський валявся. Оп, сюди перестрибуємо.
Сюди перестрибуємо, сюди. Ось так, обережно. Обережно на цю сторону тікаємо. Так, давайте, напевно, сюди краще перелізу. Давай, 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 давай. Якщо ми знищимо цю істоту, то тут буде значно безпечніше. Але що далі робити, я взагалі гадки не маю. На тобі. І ще отримуй. На. Фу. Що, знищили чи що?
Ну, здається, що так. Слухай, давай за мною. Зараз до поліцейського відділку дістанемося, там буде 100% безпечніше. А після цього, не знаю, напевно, сюди треба вчених якихось і цілий спецназ відправляти чи що, щоб вони тут забезпечили безпеку. І ще, напевно, ціле місто треба на карантин буде відправити, тому що хто його знає, що тут ще водиться.